Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо, якщо ви ще цього не зробили. Вже підпишіться. І поширте це відео, можете навіть авансом. Можете навіть до кінця не додивлятися, хоча додивіться. Але вже поширте. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм від Матея, 11 розділ. Того часу Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христа, послав, щоби через своїх учнів запитати його, чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Блажений той, хто не відступить від мене». Коли ті відходили, Ісус почав говорити натовпам про Йоанна: «На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати, та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходяться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не повстав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього». Це запитання Йоанна Хрестителя, запитання, з яким він посилає своїх учнів, може створювати таке заклопотання. Як це Йоанн Хреститель почав сумніватися? Деякі богослови говорять, що Йоанна Хрестителя навідала ніч віри. Ну і може бути таке, що його навідала ніч віри, бо ніч віри навідує різні святі особи. Пам'ятаємо, Йоанн від Христа мав ніч віри, свята матір Тереза з Калькути, то Йоанн Хреститель теж міг мати ніч віри, тобто певну таку хмару сумнівів, чи те, що він робить правильно, чи те, що він робить вірне, чи те, що чи та місія його є справді від Бога і так далі, і так далі. Тому, якщо у вас раптом виникли якісь сумніви, не переймайтеся, бо святі люди жили теж, боролися зі сумнівами. Однак отці церкви дещо інакше сприймають цей уривок. Отці церкви кажуть так: не міг найбільший з пророків не знати того, про що говорять всі пророки. Не міг. І тому цей уривок дещо в іншому ключі розуміють. А для того, щоб і ми зрозуміли, то нам потрібно пригадати початки служіння Йоанна Хрестителя і зазирнути в Євангеліє від Йоанна, перший розділ.
Перший розділ ми читаємо спочатку про Йоаннове свідчення, коли він говорить, що він не Христос, говорить про себе, бачить себе і свою місію в Божому Слові, і це дуже цінна вказівка, щоб і ти своє життя теж бачив в Божому Слові, і теж своє служіння в Божому Слові. Йоанн Хреститель швидко віднайшов, де про нього Біблія говорить. Так. Я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господній, як ото пророк Ісая сказав. О, бачите, Йоанн Хреститель знає, ким він є завдяки Ісаї, завдяки Слову Божому. І ти будеш знати теж, ким ти є, і для чого Бог тебе кличе, до чого Бог тебе волає. Завдяки Божому Слову. Шукай про себе в Біблії, де це слово, яке про тебе говорить, про твоє життя. Ну і Йоанн Хреститель наступного дня бачить Ісуса. І цей Ісус йде до нього, і Йоанн Хреститель каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього я говорив, за мною наступить муж, сущий передо мною, був бо раніш за мене, і я не знав його, та на те прийшов водою хрестивши, тож Ізраїлеві об'явлений був він». Тож Йоанн свідчив, промовляючи, бачив я духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним, і не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені, над ким побачиш духа, який сходить, і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив, він Син Божий. Це є свідчення Йоанна Хрестителя. Він це сказав, і все. І все. Ніхто не пішов за Ісусом першого дня. Тому другого дня Йоанн Хреститель робить ще раз те саме. Послухайте. <laughs> Другого дня знову стояв Йоанн там і ще двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, він мовив: «Ось Агнець Божий!» Бачите, так як за першим разом. Як тільки Ісус появлявся десь там в полі зору Йоанна Хрестителя, Йоанн Хреститель кричав: «Ось Агнець Божий!» Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. О, вже краще. <laughs> З першого дня Йоанн Хреститель говорив, не написано, що хтось пішов за Ісусом. Йоанн Хреститель був, можливо, в шоці, що як то? Чого ви тут ще стоїте? Подивився на своїх учнів. Не зрозуміли. На другий день Йоанн Хреститель ще раз сказав: «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу». Учні зрозуміли, що щось не то вже, що <laughs> другий раз вже говорить, а треба йти. Пішли за Ісусом. Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Йоанн Хреститель втратив двох учнів, але Ісус їх отримав. Йоанн Хреститель втрачав, Ісус отримував. Це місія Йоанна Хрестителя – втрачати, щоби Христос отримував.
Так. Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшись, Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Кого шукаєте?» Ті йому мовлять: «Раві», що в перекладі означає «учителю, де перебуваєш?» Відрік їм: «Ходіть і побачите». Пішли отже і побачили, де перебуває. І того дня залишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Двоє учнів пішли за Йоанном Хрестителем. А що з рештою учнів? У Йоанна Хрестителя було досить багато учнів. Нічого, мабуть, залишилися з Йоанном Хрестителем. Більше того, навіть після смерті Йоанна Хрестителя ще були його послідовники, які ще не приєдналися були до Христа. Цей етап приходу до Христа, приходу до християнства, він тривав декілька десятків років також після смерті нашого Господа і Спасителя, після Його Воскресіння. І тепер в світлі цього треба нам зрозуміти даний уривок Євангелія від Матея. Йоанн Хреститель є у в'язниці. Йоанн Хреститель розуміє, що він з тої в'язниці вже не вийде, що він буде страчений. Пам'ятаємо, що він був страчений, захищаючи єдність подружжя, єдність, святість подружжя. І ми знаємо, що людина перед смертю робить якийсь заповіт, хоче сказати щось найважливіше. І Йоанн Хреститель чинить цей заповіт у вигляді такого пророцького жесту. Посилає своїх учнів до Христа, так начебто сумнівається. Так, якби хотів так добре його розпитатися, чи ти точно той, чи ще нам когось чекати. Учні ідуть, запитують Ісуса, а Ісус говорить: ідіть і сповістіть Йоанна, що чуєте і бачите. Тобто учні прийшли і мали певний досвід. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангелія, а блажений той, хто не відступиться від мене. Ці знаки є знаками месіанськими. Пророки, коли пророкували про Месію, то говорили, чим буде характеризуватися його служіння. Пам'ятаєте пророка Ісаю, так? Дух Господній на мені, бо він мене помазав, і так далі. Послав мене, щоб проголошувати Євангеліє вбогим, так? Сліпим прозріння. Тому, коли Ісус говорить, сліпі прозрівають, то учні розуміють, що в його служінні звершуються месіанські знаки, а відповідно, ким він є? Месією Христом.
Йоанн Хреститель в останні дні свого земного життя дбає не про себе, дбає про те, щоб учні його залишилися з Христом. Йоанн Хреститель все цілковито, все своє життя присвятив для Христа. І навіть останні хвилини дбає, щоб учні, які, можливо, за першим разом не зрозуміли, за другим не зрозуміли, можливо, не до кінця зрозуміли, що там відбувається. І, можливо, Йоанн Хреститель теж всього не розумів, але дбає про те, щоб учні залишилися з Христом. Чому? А тому, що це найважливіше. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!